Всім доброго дня! Приїхали ми в Шарм-ель-Шейх, Єгипет. Приїхали в готель Albatros Sharm. Це один із перших альбатросів. Перше моє враження було про цей готель не дуже гарне, так сказати. Але, в принципі, якщо ви хочете за доступні гроші, бюджетно і нормально відпочити, то вам сюди. Ось з вулиці ми зразу потрапляємо в хол готелю. Справа від нас ресепшн, він невеличкий. Ну і ось такий хол, він теж невеликий. Сам готель був відкритий в 1999 році. Остання реновація проводилась у 2021 році. Ну, ось і в цій будівлі, саме тут чотирьохповерхова будівля, є номери. Тут, як правило, стандарт рум. Також на території є бунгало. Як на мій погляд, то краще, щоб вам дали кімнату або на першому поверсі, тому що нам перший раз видали на другому, здається, то це був жах, якщо чесно. Або бунгало також можна тут бронювати. Ну, ось запрошую вас до номеру. Номер білий, нічого в ньому особливого взагалі немає. Меблі, як бачите, не старуваті. Води, в принципі, достатньо, якщо вам треба, ще вам піднесуть води. Є чайник, холодильник в номері. Ну, чай кому треба. Кондиціонер. Ну, ось такий шкаф. Шкаф, в принципі, достатньо місця. Ну, взагалі-то так все простенько. Все дуже простенько. Значить, вихід тут до басейну. Відразу у нас є басейн. Балкона як такового тут, нема. Ну і відразу там вікна були на хол.
Так, прошу до ванної кімнати. Ну, як бачите, все не першої свіжості взагалі. Від слова зовсім. Це в нас фен працює. Фен у нас працює. Це у нас тут лосьйон, шампунь, кондиціонер для волосся, мило. В принципі, ванна кімната простора, але місце там, де приймати душ, чесно <laughs> кажучи, дуже мало місця. Бойлер. Не знаю, чому там так мало відвели для цього місця. Ну, ось ми на території готелю. Територія доглянута. На території є декілька басейнів. Beach Albatros Resort має 4 зірки. Також має ексклюзивне місце розташування на скелі Рас Ом Ел Сід та неймовірним краєвидом на затоку Майя Бей. Далі у відео ви це самі побачите. Так, я вже говорила, що даний готель має два басейни для дорослих з дитячими відділеннями. Один басейн взимку підігрівається. Територія, як бачите, доволі така велика, я би так би сказала, зелена. Ось тут справа від нас, тільки що було, тут вечором проводиться дискотека. Ось. Сам готель знаходиться на першій лінії, але до пляжу потрібно спускатись або на ліфті, або по сходах. Сходи доволі такі круті. Тому, хто боїться висоти, не рекомендую, краще ліфтом.
Сам готель розташований у житловому районі. Довкола розвинена інфраструктура. Є магазини, аптеки, пекарні, невеличкі базари, супермаркети. За 10 хвилин ходьби від готелю розташована вулиця барів Ель Меркато. Дану вулицю багато хто знає. Ну, ось такі краєвиди. Тут сходи. Тобто, якщо не працює ліфт, вам потрібно буде до пляжу йти по сходам. Другого варіанту тут немає. А ось ліфт. Така скеля. Пляж доволі таки великий. Він не дуже широкий, але він длинний. Пляж власний, але сюди також привозять інших туристів з інших готелів альбатросів. Там, наприклад, альбатрос, які знаходяться на другій лінії. Є парасольки, шезлонги, пляжні рушники. Бухта ця безвітряна, тому, чесно кажучи, влітку вам буде тут дуже гарячо на пляжі. Краще даний готель бронювати взимку. І ця скеля буде захищати і від вітру, і, як бачите, сам готель знаходиться в такій бухті. Wi-Fi по всій території безкоштовний. В принципі, як для Єгипту, то нормальний. Не ідеальний, але нормальний. Справа від нашого готелю знаходиться готель Іберотель Пелас.
Ну, ось це ось дитяча зона. Сказати, що вона мені подобається, я не можу, тому що вона мені взагалі не подобається. Мало місця, взагалі таке ні про що, я би так сказала. І бачите, вона знаходиться, дитяча зона, на окраїні готелю. Далі йде паркан, і за парканом вже йде вулиця і будинки, де живуть місцеві жителі, єгиптяни. Ну, якось так. Бідненько. Відео я знімала з самого ранку, тому на перший погляд здається, що людей тут мало, але насправді їх більше, ніж достатньо.
Ну, а ось це саме тут знаходяться бунгало. До речі, майже забула. Хочу вам відзначити, що оскільки тут старе місто знаходиться недалеко, а ми знаємо, що там є мечеть, ця велика їхня, так? І ось вночі цю мечеть настільки чути, що таке враження, що ви біля неї знаходитесь. Більше того, я вам скажу, що їх тут, мабуть, не одна й не дві. Тому що вночі це таке ехо, особливо якщо ви попадаєте в Рамадан, то людина, яка до цього не привикша, чесно кажучи, буде в шоці. Я була в шоці. По їді. По їді я не можу сказати, що вибір був дуже широкий, чи взагалі, як так сказати, широкий. Але, в принципі, їсти було що, за їду ніхто не бився. Вибір невеликий, але він був. Також в Альбатросах завжди гарна кава, тому ті, хто любить каву, welcome. Хочу, до речі, відмітити, що персонал готелю, ну, доволі таки стараються вони і стараються держати також марку.
هنا التلات دلوقتي انت بتستعبط.
Ну, ось давайте ми тепер пройдемо до пляжу, будемо спускатись на ліфті.
Горло жарко.
Ну, ось ми спустились до пляжу. Це одна частина пляжу, це не весь пляж. На пляжі є ресторан, де можна перекусити під час обіду. Картопля фрі, піца, бургери та є бари, включаючи снек-бари, є морозиво, різні закуски,
Немає.
алкогольні напої.
Я боюсь, що тут люди будуть.
По поводу коралів. Багато хто пише, що тут є корали. Чесно кажучи, я їх не знайшла. Можливо, я не там плавала. Не знаю, далі відео ви побачите, що тут ні про які корали мова не може йти. Але якщо йти далі по пляжу, якщо з ліфта піти вліво далі, там раніше пляж, там раніше був якийсь готель. Його зараз відновлюють. Но там є охоронник. Чесно вам кажучи, він якийсь ненормальний, він кидається камнями, кидається на дітей, тобто, ну, поки не скажеш йому, що зараз визвемо поліцію, він не відступить.
Але, кажуть, риф там шикарний. Я лічно його не бачила, тому що я там не плавала. Але люди, які там плавали, казали, що дуже шикарний. Але цьому охороннику, до речі, я от точно зараз не пам'ятаю, але, здається, 5 доларів, якщо йому дати, то він пропустить вас без питань. Ну, все, я можу помилятись. Але в будь-якому випадку це не більше 5 доларів.
Море тут не глибоке, заход з берега. До речі, хочу вам наголосити, що якщо ви задержуєтесь на пляжі довго ввечері, то майте на увазі, що буде велика черга на ліфт. Тобто вам потім прийдеться або підійматись по сходах, або чекати, поки всі піднімуться. Черга реально велика. І так же само зранку може бути доволі таки велика черга. Майте це на увазі. А це ось друга частина пляжу. На мій взгляд, вона краща.
Ну, а на сьогодні в мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Гарного вам відпочинку. На все добре, до побачення, до нових зустрічей і відео.